Ми вітаємо всіх, хто долучився до всеукраїнського патріотичного забігу в пам'ять про загиблих воїнів. Шаную воїнів, біжу за героїв України!
Всі разом зібралися для того, зробити цей захід, вшанувати пам'ять наших героїв, які віддали своє життя. Цей захід ще раз підтверджує, що український народ незламний. Ми сильні, ми єдині.
Дякую за те, що приєднались до всеукраїнської акції в пам'ять наших загиблих героїв. Вічна пам'ять кожному герою, який віддав життя за кожного з нас. І завдяки саме нашим захисникам ви можете займатися спортом, займатися творчістю. Місто працює, і Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Дуже приємно, що сьогодні на наш захід зібралось дуже багато людей. Це, по-перше, ветерани, це учасники бойових дій, це родини загиблих героїв, керівники нашого міста Andriy Bilousov, депутати міської ради. І ми дуже сплочено пробіжали і почтили пам'ять наших героїв.
Це мій чоловік Йосип Парович, він захищав і боронив з вісімнадцяти років. Він підписав контракт, ще тоді було АТО, потім О О С і зараз повномасштабна війна. І він, і кожен загиблий – це непоправна втрата для нас усіх. Їх ми повинні завжди пам'ятати, завжди проводити такі заходи. Інші люди мають пам'ятати, якою ціною то все нам дістається, наша воля.
Цей захід присвячений пам'яті наших полеглих героїв, наших янголів-охоронців, які віддали життя для того, щоб тут лунав дитячий сміх і для того, щоб ми спокійно могли жити тут.